Якщо настане кримінальна відповідальність для людей, які не мали інших методів, ніж штурм і вимагання через штурм справедливості щодо Дрижака, так? Оцього міліціонера, якого прикривали 3 дні. Чи ви, як депутат, зможете захистити людей, щоб їх не кинуло за ґрати?
Ви знаєте, я вважаю, що адвокати, які будуть вести справу цих людей, і якщо треба, я готова надати професійну допомогу. Я вважаю, що є такі підстави, які звільняють відповідальності. Це дії, вчинені в результаті афекту. І я вважаю...
А що ви говорите про якісь адвокатів? Скажіть, будь ласка, а звідки у них з'являться адвокати? За новим КПК адвокати надаються, так, тільки для обвинувачених, а не для постраждалих.
Ні, адвокати за гроші надаються.
Ні, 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 ні.
Ну так, але грошей немає селян.
Адвокат може сьогодні бути присутнім, навіть якщо людина в якості свідка викликається на допит. Вже людина...
Так, але хто їм забезпечить адвокати в селищі Веремій?
Ви знаєте, я думаю, що стільки політичних сил, там же і «Свобода», і партія «Удар», там же і «Батьківщина», там всі політичні сили, наскільки я розумію, Катеринчук і всі інші. Я думаю, те, що сталося, що я думаю, що адвокатська спільнота безкоштовно надасть допомогу тим людям. Влада не залишила іншого взагалі методу боротьби. Я розумію.